Воно буде, це Україна, і буде газ, і світ тут. Ну, согласна на все, щоб наші президенти примирилися, і люди, ну, ну зачем оце катавасія така, і вам, і нам, і покоя немає.
На півдні України ворог дещо знизив свою активність. В першу чергу це пов'язано з тим, що частину своїх сил і засобів він перекинув на Курський напрямок.
Зе Ес У на восьми бронемашинах підійшли до кордону із Бєлгородською областю. А тим часом під контролем Збройних сил України вже понад сотню населених пунктів Курщини, а в полоні понад пів тисячі російських військових.
За Белгород и Донбасс! За Крым и Севастополь! За Курск и Херсон! Берем С Ш А на прицел!
І на цьому не все. Україна дала рішучу відповідь на наймасованішу атаку з боку Росії. Курськ, Білгород і ряд інших населених пунктів вже опинилися під вогнем Збройних сил України. І це лише початок. Впроваджена нова зброя «Паляниця», яка не тільки викликає труднощі у вимові для росіян, але й виявилася надзвичайно важкою для перехоплення.
Украина создала э, чудесную ракету-дрон под названием «Паляниця». Попробуй э, ее нейтрализуй, но будет э, шума скоро очень много. Мало того, эта ракета-дрон способна бить по Москве и Питеру.
Водночас очільник нашої держави Володимир Зеленський звертається до США із закликом до рішучих дій зняти обмеження на удари по території Ер Еф. Як на це відреагували представники Білого дому, що палає та вибухає на території Росії? Всі подробиці та новини вже за хвилину.
Не розуміють люди деякі і не знають, і добре, інакше у нас би нічого не вийшло на Курщині. Дуже важливо, що вузьке коло людей знало про цю операцію, і тому в операції є успіх.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Конечно, а как же? Это наша Украина.
Здається, скоро подібні гасла ми почуємо не тільки з Суджі, адже Збройні сили України здійснили спробу прориву кордону із Білгородською областю Росії. Почався бій із російськими прикордонниками, про що пише російське видання «Шот». Зе Ес У на восьми бронемашинах підійшли до кордону із Білгородською областю. Бій із російськими прикордонниками триває біля села Нехотіївки. Попередньо у противника вісім бронемашин і до шістдесяти військових. На підході до кордону були відкинуті артилерією та авіацією, але ті сховалися у лісосмузі, продовжують вести вогонь, б'ються за ка пе пе. Почали рух близько восьмої ранку.
Обстановка у нас продолжает оставаться сложной. Завтра рассмотрим решение На оперативном штабе по отселению сел Дроновка, Порос Грайворонского округа, села Старый Хутор Валуйского округов. Порядок отселения, порядок осуществления единоразовых, единовременных выплат будет доводиться до каждого жителя специальными комиссиями, которые начнут работать через, через неделю. В селе Визовое Красноярского района с сегодняшнего дня вводим тот же режим, который действует в селе Колотиловка. Ограничиваем въезд, <clears throat> формируем списки на единоразовую выплату пятнадцать тысяч рублей.
Інше російське видання «Маш» пише, що штурм російського кордону здійснюють близько п'ятсот бійців Збройних сил України. Просто зараз Зе Ес У у складі близько п'ятсот осіб намагається прорватися в районі Нехотіївки та Шебекіна Білгородської області. Судячи із перехоплених радіопереговорів, у складі бойовиків є іноземні найманці із Польщі, Грузії та США. За нашими даними, поблизу Нехотіївки йде бій. Там українські солдати чисельністю до двохсот осіб на кількох Б М П висадилися на позиції біля держкордону та спробували його прорвати.
А что думаете об украинских военных? Вот они сейчас с вами вас.
Я не ожидала, <laughs> правда, что такое отношение будет, но ребята молодцы. Им большое спасибо. Они и нам и воду, и спрашивают, никто нас не обижает. Ну, мы рады, что они вот рядом. Что мы нуждаемся, они все привозят. Как бы это, да. Просто, ну, раньше говорили, ну, придут украинцы, да они убивают людей. Не знаю, я вот вижу люди, люди.
Крім того, українські безпілотники долетіли до Волгоградської та Білгородської області. Як повідомляє телеграм-канал обласної адміністрації, у Єланському районі уламки двох дронів пошкоджили житловий будинок і дві нежитлові будівлі. Жертв і постраждалих немає, але, як завжди, звинувачення не забарилися. Між тим, дрони, схоже, вирішили зробити і повторний візит до міста Шебекіна Білгородської області. Місцевий губернатор Гладков, як і годиться, звинуватив Зе Ес У.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да-да-да. Это седьмой дрон сейчас.
А тим часом Збройні сили України просуваються у Курській області і взяли під контроль сто населених пунктів регіону, а це тисяча двісті дев'яносто чотири кілометри квадратних території. У полон на цьому напрямку взяли п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовці Збройних сил Р Ф. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський онлайн на форумі «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність». Він додав, що завдяки успішним діям Зе Ес У поповнюється обмінний фонд із Росією.
Прошу обменять меня на бойцов Азов с Мариуполя.
Ну и станом на сегодня Ми продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат в живої силі, техніці. От, на сьогодні нами взято під контроль тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території, сто населених пунктів, які розміщені на цій території. Також завдяки успішним діям наших військ ми поповнили, суттєво поповнили обмінний фонд. На сьогодні на цьому напрямку в полон взято п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. В свою чергу ворог, звичайно, намагається нам протистояти, він стягує війська з інших напрямків, напрямків, тим самим їх послаблює і е, намагається створити кільце оборони навколо.
Водночас президент України Володимир Зеленський теж розповів деякі подробиці щодо Курської операції. Він говорить, що просування наших військових на території Р Ф дало можливість не допустити повторної окупації Чернігівщини та Сумщини.
Безумовно, є цілі, які я можу сказати, і безумовно є цілі дуже важливі, про які я не можу сказати. Курська операція кілька речей принесла. Передусім, окупація Харківщини зупинена. Ми мали інформацію щодо створення буферних зон на Харківщині, а потім на півночі. Не знали конкретик, але розуміли, що Сумщина, Чернігівщина, ось що може бути в планах. Те, що ми отримували від нашої розвідки і від, до речі, розвідки, розвідок партнерів, що стосується руху військ Російської Федерації, як це може бути, а, тощо. Послідовність а, бажання цих, скажімо так, як вони називали а, в Кремлі, буферних зон, нам була невідома, чітка послідовність, але ми розуміли, що це може а, бути. Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини і не окупації Чернігівщини.
Проте, що б там не було на території Р Ф, окупанти найбільше переймаються зараз за ситуацію довкола Курської АЕС, яка з перших днів спецоперації З С У наганяла паніку на місцеве населення та владу. Аби трохи заспокоїти росіян, сьогодні на Курщину приїхав генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі.
Вот судя по тому, как сейчас через центр города Курчатов проехал охраняемый кортеж вместе с полицейскими и военными, в город прибыл Рафаэль Гросси. Он проехал через центр города и направился прямиком в сторону Курской атомной электростанции.
Проте заспокоїти росіян не вийде, адже глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що в Курській області виникла небезпека ядерного інциденту. Він уточнив, що випадки військової активності поблизу Курської АЕС викликають занепокоєння за її безпеку. Особливістю Курської АЕС є те, що там експлуатуються реактори типу Ер Бе Ем Ка.
За свою конструкцію він не має захисної оболонки, контейнера, якою оснащено багато реакторів інших типів у світі. Але, здається, на Росії знають свої шляхи вирішення проблеми. Тому днями Курську АЕС відспівали та провели хресний хід, нібито з метою захистити свою територію та уникнути небезпеки. Проте варто було б росіянам хвилюватися не тільки за Курськ і Білгород, адже Сполучені Штати Америки планують обговорити з Україною питання зняття обмежень на далекобійні удари по Росії, але в непублічному форматі. Про це заявив координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу.
Загалом це не нове бажання президента Зеленського. Він повідомив нам про свої занепокоєння приватно, і він, безперечно, оголосив про свої занепокоєння всім публічно. І ми розуміємо, чому він це робить. Його країна піддається нападу. Ми продовжуватимемо розмови з українцями, але ми будемо тримати їх приватними. Я не маю жодних змін у нашій політиці щодо американської зброї, про які можна говорити сьогодні.
А поки із західної зброї українці б'ють глибокий тил росіян. Так Зе Ес У знищили нафтобазу у Пролетарську, яка палала десять днів після атаки. Автор відео поза кадром із сумом констатує, що п'ятнадцять років будували, за тиждень знищили. Відео з'явилося в місцевих пабліках у Телеграм. Наслідки пожежі, як стверджується, на сховищі в Пролетарську. У перші дні горіло два ряди цистерн. Зараз, судячи з відео, загорілося майже все.
Для истории, Паша, для истории.
Историю. Ебать рот такую историю.
Тихо, не ругайся, не ругайся. Это в музей.
В музей, поле чудес.
Да, вот что осталось. пятнадцать лет строили. За неделю ухали.
Детям будешь показывать.
Да.
А ще на озброєнні Збройних сил України з'явилася далекобійна українська ракета-дрон «Паляниця», яка може вражати цілі на відстані.
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що ми давно займаємося розробками на ракетних програм і щодо дронів безпосередньо на реактивній тязі питання обговорюється вже дуже давно. І є певні застосування, є певні випробування, які призводили, наприклад, до дуже позитивних факторів щодо знищення, наприклад, російських якихось складів або якихось ще важливих об'єктів. Я би сказав, що в принципі, якщо ми кажемо про дрон-ракету, тут слід зауважити, що ми можемо казати про те, що Ми зможемо а, більш точно наводити а, цю ракету.
Через секретність виробу характеристики нової далекобійної зброї не повідомляються, але зазначається, що в межах дії цієї ракети знаходиться понад двох десятків ворожих аеродромів. Окрім цього, Україна також може завдавати удари по військовим частинам, нафтопереробним заводам, базам зберігання нафти, стаціонарним радіолокаційним комплексам. Тож все-таки можемо стверджувати, що війна поступово, але впевнено відбувається вже і на території Росії.